До низинкової сорочки я, напевно, одягну корал. Я його одягаю тільки на великі свята. Перший корал був старий, а цей вже сучасний. І, напевно, венеційку. А це все стара венеційка, тут є такі рідкісні дуже намистини. Це моя гордість з намист. З гарду сучасну з оберегами. І лучку з узорами з Микуличина, яку я сама робила репліку з оригіналу. Мене звати Віталія Мироняк, я з села Микуличин, тут народилася, тут мої родичі народилися, жили. І зараз я в аспірантурі в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на філософському факультеті, спеціальність філософія, кафедра логіки. Я з дитинства слухала історії від бабусі про племети, це є мавка, про чортів, хто де має, яких має, тобто і про ці різні явища, страчі, це дітей, яких убили. І це я слухала замість казок вночі. Ну, тобто, ну, така культура, у нас все пов'язано з язичництвом, цього не можна цуратися, більшість традицій наших переплетено. І якраз з цього почались мої такі експедиції, ще дуже примітивні на той час. Пізніше я вже почала свідомо, це університетські роки, навіть після бакалаврату, я приходила до людей з диктофоном, з камерою, включалася, розказуйте, розповідайте, бо мені було дуже боляче, що це зникає. Це колись був будинок моєї прабабусі і прадідуся, ось тут якраз можна їх побачити. Це прадід Юра і прабаба Параска. Вони побудували цей будинок у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Ми з мамою реставрували цей будинок, ремонтували. І зараз вже готова кухня, ми вже тут сидимо і я вже тут живу. Залишилися якісь там елементи, якісь там кружки, які були ще, там якісь картини, ікони залишилися. Тобто є елементи, які залишилися. Це такий, знаєте, симбіоз поєднання старого і нового. Це всі, що є тут, це оці мої вишиванки. Я збираю їх незалежно від регіону, а мене деколи колекціонери засварять, ну так жартома, тому що вони кажуть, треба взяти собі один конкретний район, збирати цілий стрій. А я кажу, ну ви розумієте, мені сподобалось. Я розумію, що в мене нема путильського строю, але мені сорочка дуже запала в душу, сплю, бачу її. Тому ось так я вибираю ці сорочки, це здебільшого це дуже інтуїтивно, але кожна мені подобається, кожна має свою історію.
Найулюбленіша – це моя пістинська сорочка. Я тоді її витягну. Ось. Це є сучасна робота за мотивами пістинської сорочки. Її робив Петрічук Богдан, який робив мені цю сорочку, яка зараз на мені. Тобто це моя улюблена гама, і вона зійшлася мені по всьому. Тобто це для мене ідеальна сорочка. Далі ще сучасної сорочки. Це оця чоловіча, яку я казала, це, ту, що, це нова сорочка, я її ношу в повсякденному житті з джинсами, з кедами. Тобто це, це не є ручна робота, це є машинна вишивка, вона зроблена, це є копія бабинської сорочки. З Бабина, це звідки Богдан Петрічук, це він мені робив цю сорочку. Це кептарі сардаки. От я здебільшого їх так і зберігаю на виворіт. Ось я вам зараз покажу микуличинський кептар, мій улюблений. Це той, який був в реставрації. Це йому двісті років. Ось отак він виглядає. Це робота Полатайка. От тут реставрували ось цю частинку, видно, де воно світліше. Оце все реставровано, цього не було, міль з'їла. Тобто зараз це все майстер дороблював. Несподівано він до мене потрапив, ми дізналися, що там в далеких родичів є цей кептар, ми почали з ними говорити, цей кептар стояв на поді, тобто під стріхою, де падав дощ, він був такий в нещасному стані, ну самі розумієте, купа років. Перед тим його давали на весілля дружкам одягати, а ви самі розумієте, весілля, дружки, рух, як він там рвався, що з ним там було. В стані жахливому він до мене вже прийшов, його продали за символічну ціну, але я знайшла реставратора. Я вже свою вбирю, вона не прийшла мені одразу там з дитинства, я її збирала по родичах, там, знаєте, по клаптиках, хто має запаску, хто має там петик, хто має кептар, хто має якісь намиста. Тобто все почалося отак з дуже маленьких клаптиків. Моя бабуся, мамина мама, попросила, щоб одна жінка, вінгрінська, зробила мені лучку. Тобто це вона виглядає як під стареньку, але зроблена вона буквально десь там дві тисячі шостий - дві тисячі сьомий рік, але зі старого бісеру на старих нитках. І це була моя перша прикраса. Це моя улюблена лучка, вона для мене найцінніша, напевно. І якраз з неї все почалося. От коли я отримала цю лучку, я зрозуміла, що я хочу мати увесь стрій. І моя тета, а, це, чекайте, як по, по родичах? Ма, тета Ганзуня, вона нам хто? Ну, то тета, а як? По, по дідекові чи по бабці?
Це двоюрідного брата. Двоюрідного брата дочка.
Одним словом, все, це дуже близька тета. Я пам'ятаю, ми сидимо, і вона там каже, там твоїй онучці, ніби моїй бабусі каже, я даю, от, наприклад, дві сорочки, там капчури. І це було вперше, що я мала сорочки наші старі. І я вже дуже сильно рада була, мені бабуся там купила нові запаски з мамою, я пам'ятаю, у мене вони теж збереглися на той період. І так воно все почалося. Тут у мене ряд микуличинських сорочок, це моєї бабусі по татовій лінії. Це в нас узори часто використовувались безкінечник. Це теж микуличинська сорочка моєї тети, про яку я казала, що дала сорочку. Ганзуня. Ще одна сорочка тети Ганзуні. Зараз я вже три роки вишиваю таку сорочку, але не вуставку, а цілий рукав. Тобто такого узору у мене буде цілий рукав.
Це є микуличинський петик. Це старенький петик, він мені, він мені дуже подобається, це дрібна робота, тобто мало де зараз такої дрібної роботи є. Це жіночий. Отут його поїла міль, тобто це буде реставруватися. Це тета Гандзуні. Він дуже гарний. Ось подивіться. Реставраторів знайти важко, це точно важко, але мені дуже пощастило, бо мені порадили знайомі етнографи, майстри, реставратора Михайло Вінтонюк, тобто я так сміло можу його <laughs> рекомендувати всім, кому потрібно, тому що це людина, яка цим займається багато років. Він як і створює нові по копіях, свої власні придумує з елементами традиційними, так і реставрує. Коли я на Великдень одягала чи на шуткову неділю стрій, я навіть могла таке почути, навіщо ти це одягаєш, ти ж там молода дівчина. І через це в нас мало що залишилось, бо це сприймалося, знаєте, як щось не варте того, щоб його зберігали, ось так можна сказати. Тобто це щось, що ну, можна з нього посміятися, воно не таке сучасне. Тобто, знаєте, було це протистояння постійно сучасного і оцього етно. Зараз, як ми бачимо, зовсім інша течія, зараз сучасне етно от просто отак переплелися, і це дуже класно, тому що люди намагаються інтегрувати. Не завжди добре, не завжди це класно виходить, тому що починаються різати рушники старі, різати сорочки. Я проти цього вандалізму, але все ж таки більше в нас позитивних течій. Вишита сорочка ця є новою, тобто це сучасна робота, ручна, низинкова. Я її обрала саме тому, що вона дуже мені підходить до микуличинських запасок. Це є старі микуличинські запаски, це ще моєї родини, моєї тети. Вони більш чорнобриві. От моя бабуся каже, чорнобривий колір, чорнобриві сорочки. Сорочки колір теж схожий мають, переважно це низинка, хрестик – це олені, дуже відомий наш узір на запасках, на, на вуставках, який означає родючість. І він теж в схожих кольорах, коричневих здебільшого. Тобто верховина – це більш такі сині, зелені, яскраві кольори. В нас це ось такого відтінку. І от вона, от, мені здається, ідеальний такий, як кажуть, сленгом меч. Це є космацька крайка. Ми кажемо крайка, хтось каже попружка, залежно від району. Це сучасна крайка. Космацьку крайку я оділа, бо в мене частина родичів з Космача, тому я подумала, було би логічно. Я так люблю компонувати, коли може бути щось сучасне, як оця сорочка. Хоча, до речі, вона вишита на старому домотканному полотні, тобто полотно все ж таки старе, вишивка сучасна. І от щось старе. Це є палиця жіноча, тобто якщо є, наприклад, топірець чоловічий бартка, то це така жіноча палиця. Жінки носили її. Вона сучасно зроблена, там є багато старовинних, в мене старовинної, на жаль, немає. Я її дуже люблю, коли я до церкви одягаю дуже багато одягу, <laughs> знаєте, і вже отак ледве піднімаюся, мені оця палиця дуже допомагає. Це е, сорочка із Соколівки. Ну, я можу її дістати, тому що вона досить така важка, велика. Вона десь вісімдесяті дев'яності, тобто отуди, цей період.
Румунську, румунську <laughs> на Закарпатті знайшли. Наші там знайомі колекціонери продавали. Але я про неї думала рік. Чи потрібна вона мені, чи не потрібна. Я дуже сильно сумнівалася. Ми з мамою говорили, треба, не треба. Але оскільки рік я думала, рік я <laughs> от сумнівалася і все ж таки вирішила, що потрібно. Бо я хочу більше українських збирати сорочок, але мені подобається з різних територій, тобто румунські, угорські дуже гарно виглядають, тобто болгарські. Тому, можливо, пізніше я буду мати інші. Крайки в мене є різні, це покуття, дуже люблю ці, це сипеться, на жаль, я її ніколи не одягаю. Тут десь я бачила, навіть є, зараз був тризуб, але я не пам'ятаю, де він був. Ось, ось, бачите, захований. Це теж буковинська чоловіча, дуже її люблю, але теж її не одягаю нікуди. Це в мене теж буковинська, це вже йдуть, це теж Буковина. Це Гуцульщина стара, це сучасні вже Гуцульщина, оці всі маленькі. І це теж Буковина. Одна з улюблених сорочок – це путильська, з Путили. Ось так вона виглядає. Це перед. Тобто довгий час ми думали, що це оце перед, але перед саме ось це. Ось так вона має бути. І оці узори, які тут є, ну це просто це дуже багато роботи. Ну і ось ці деталі. Ну, тобто путильські сорочки, вони для мене саме цінні тим, що вони мають дуже багато цих різних деталей, дуже багато різних технік, кольорів, тобто це їх, їх легко побачити. Це є буковинський стрій, буковинська сорочка, буковинська горбатка. Горбатка дуже цікаво загортається. Спочатку от вона з такого етапу, коли ми загорнули, вона загортається в цей бік. Цього я не знала, тому що в нас переважно це запаски, тобто горбаток плахт немає. Я загортала спочатку, як загортають плахти в центральній Україні, і пізніше я вже питала колекціонерів, дізнавалася, там дивилася в книгах, як правильно робити. Є декілька способів зав'язувати, поки я опанувала тільки цей, бо є ще декілька, коли можна отак лишати перед сорочки, тобто дуже багато цікавих варіантів на Буковині є. А також до цього строю має ще бути дуже цікавий вінок з ковилою. У мене, на жаль, його немає, тому що його зараз мало хто робить на Буковині. І я сподіваюся, в майбутньому він у мене буде до колекції. А також намисто, це є салба, це є стара салба, тобто з дукатами. Тут є австрійські, наскільки я пам'ятаю, і, здається, верх польських. Вона реставрована, але ззаду зроблена на старому полотні. Все є старовинне, так само, як і крайка. Вона дуже довга, одна з найтонших в моїй колекції, теж дуже цікавий варіант.
Коли я почала одягати стрій, вишиту сорочку і стрій, я не знаю, як це передати, але в мене завжди ще навіть в школі було таке відчуття, ніби, от знаєте, коли жінка одягає найкраще, що в неї є, найкраще там робить зачіску найгарнішу, і вона себе відчуває там на всі сто відсотків, оце я відчувала завжди в строї, в обирі гуцульській. Я не знаю, як це передати. Коли я йшла по селі до церкви, я як пава. Тобто я знаю, я там найгарніша, я найкрасивіша, я найкраще себе почуваю. І в мене завжди оці були відчуття найкращого. Тобто це через таку унікальність, рідкість, воно мене так припідносило. І я пам'ятаю, коли я розповідала, що хтось там мені казав, навіщо ти це одягаєш, ти молода дівчина, йди там одягни щось сучасне. У мене просто було нерозуміння, як ви не бачите те, що бачу я, як ви не відчуваєте це. Тобто це настільки класно, це настільки унікально, це настільки вау. І коли там люди, знаєте, оберталися і не завжди з позитивною реакцією, я думала, вони, напевно, там заздрять мені, вони в захваті від цієї сорочки. Люди думали інакше. Але я от собі отак себе відчувала. І це відчуття залишилося, тобто залишилося отакого, що, знаєте, рідного. Ну, тобто це дуже банальні слова, але воно от коли відчувається, воно розуміється, як це. Коли ти одягаєш от те, що тебе зв'язує з іншими, те, що тебе зв'язує з цією землею, в загальному понятті з землею, те, що тебе зв'язує з іншими поколіннями, тобто воно дуже так помпезно в певному сенсі. Тому так, відчуття дуже позитивні, складно їх передати, і вони такі, неначе це найкращий одяг, який я можу одягнути.